Через тиждень після несподіваного вторгнення України на територію російської Курської області, за даними п'ятнадцятого серпня, під контролем зе ес у знаходиться тисяча сто п'ятдесят квадратних кілометрів території. За словами головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, українські війська контролюють вісімдесят два населених пункти Курської області станом на п'ятнадцяте серпня. Президент Володимир Зеленський сказав в офіційному зверненні, що українці здатні захищати свої інтереси та свою незалежність. Москва називає українську операцію терористичними актами і звинувачує Сполучені Штати в озброєнні України. Ніхто не приховує, що снаряддям убивства простих росіян стала американська зброя. Не можна визнати правом на самооборону удари по школах, лікарнях, машинах швидкої допомоги та житлових будинках у Росії. Це неправда. Вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році, яке засудила Генеральна асамблея ООН, спричинило глибокі людські страждання та руйнування в Україні. Статут Організації Об'єднаних Націй гарантує невід'ємне право України на індивідуальну або колективну самооборону в частині сьомій статті п'ятдесят першій. Експерти з міжнародного права та західні офіційні особи здебільшого погоджуються з тим, що Україна має право завдавати ударів по військових цілях в глибині Росії, щоб перешкодити російській агресії. Навмисні напади на цивільне населення та невибіркові напади на цивільне населення вважаються воєнними злочинами. Втім, міжнародне право визнає, що цивільним особам і цивільним структурам може бути завдано ненавмисної шкоди під час воєнних операцій, хоча ця шкода має бути мінімальною. Під час боїв у Курську постраждали мирні жителі, оскільки на початку російська влада не змогла здійснити організовану евакуацію з регіону. Тим не менш, немає жодних ознак того, що Україна застосовує непропорційну силу або навмисно цілиться на цивільних осіб, і Україна працює над відкриттям гуманітарних коридорів для евакуації цивільних. Росія, навпаки, систематично завдає ракетних ударів по українському цивільному населенню та цивільній інфраструктурі, жертвам яких стають тисячі людей. Організація Об'єднаних Націй заявила, що з моменту повномасштабного вторгнення найбільше смертей серед українських мирних жителів було зафіксовано у липні місяці цього року.